Я на зв'язку. Друже, друже, поки погода дозволяє, прискорся, прискорся. Небезпечну ділянку треба проскочити. Зв'язки слухайте.
Беремо. Бачиш, вона камера, в неї камера є спереду і ззаду.
Да, так вона і должна з камерою. Ні, вона на стороні.
Таке трошки сухого тут.
Ця кішка, там, де ми живемо, ну, жили раніше, то десь на дорозі її знайшли, втікала, маленька така була. От. То ми її забрали, і вона дуже кричала. Ну, хотіла кричати, але в неї голосу не було. Вона так робила.
Типу м'явкала. От, і дуже вимоглива, от, але какає там, де не треба. От. Та й забрали її сюди, вона трошки мишей ловить, трошки її підгодовуємо.
Плануєш її потім забрати додому?
Я би хотів, але в мене <laughs> ну, бабуля і мама, вони не дуже переносять тварин. Але побачимо по обставинах, може якраз вдасться. Проблема з транспортуванням трошки, там через нову пошту кота не відправиш. От.
Ну, у вас з транспортуванням проблем немає.
Ну,
<laughs> Переноску до дрона.
<laughs> то трохи велика відстань. Придеться робити підстопи.
Чи
Війна почалась з 2014-го взагалі. А я ще тоді був не такий свідомий, в принципі. Воно було десь далеко. От. Знайомі служили, воювали в АТО. От. Але мене то якось обходило стороною. Ну, вже в 22-му це прям при повномасштабці повною мірою відчулося. Зважаючи на те, що я там мав трохи справи з комп'ютерами, то якось потрапив в БПЛА підрозділ. Ну і зараз тут служу. В бригаді, ну, по професії я займався, як то кажуть, саперством, але пов'язаним з FPV. Тобто я мав справу з вибухівкою, там чіпляв її до дронів, підготовлював FPV-шки до польоту, там, виносив на вулицю, перечіпляв БК, вкручував детонатори, от, і воно собі летіло туди, куди мало летіти. От. Потім на мавіках літав і зараз на вампірі.
Не смотри туда, туда смотри.
Ми літаємо на вампірах. <laughs> От, <clears throat> ну, це великий коптер, який може нести більші вантажі. З допомогою нього ми підтримуємо наших хлопців, які є ближче до лінії зіткнення, там, де не працює логістика на автомобілях, на НРК, на руках. От, ми туди пробуємо заносити вантажі. Всякі різні. Це і бензин, щоб хлопцям було чим генератор заправити, це і їжа, це і вода в першу чергу. От. Ну і боєкомплекти для пацанів, які скидами займаються. От. Ну і деколи щось підбомблюємо.
Будемо передавати бензин. 3 бутлі передаємо різного об'єму, які є, яку тару знайшли. От. Пакуємо так, щоб вони міцно між собою були з'єднані. От. І щоб було хороше кріплення, яке буде до пташки чіпатися. Та й все.
А як ви взагалі отримуєте цю інформацію за день, кому і що треба відправити?
По-перше, це список, який приходить від командування. От. Ну і комунікація з хлопцями безпосередньо, що їм бракує, що не бракує, щось можна підкоригувати, щось додати, щось відняти. На практиці вже зробили якусь таку схему роботи, що воно не летить з хто знає якої висоти, а лягає акуратно.
Угу.
От, тому переважно все доїжджає ціле. Бувають нюанси, звичайно. Бувало, що їжу хлопцям скидали з 80 метрів. От. Звичайно, що тоді нічого не вбереглось. От. Ну, але це одиничні випадки. Перший політ тут в бойових умовах прям, ну, ручки трусилися, але все добре.
От, що русські, типу, дуже бояться цього звуку, тому вони назвали його Баба Яга, це правда? Що в його звуку таке?
Ну, це треба відчути. Це треба відчути. Ну, коли він над тобою прилітає, то є такий мандраж по тілу. Взагалі, коли drone прилітає над тобою, це страшно. Навіть не думаєш деколи, чи це свій, чи чужий, просто бажання сховатися. От, бо він несе небезпеку. Навіть якщо це Мавік без скіда, він тебе бачить, він передає далі. Коли вампір прилітає, ну, ми чули перехоплення кацапське. Ну, реакція їхня зігріває трохи душу. Бояться його дуже. Так, щоб орієнтуватися, зараз можемо подивитися. Все рівно будемо в чергового запитувати, тому що є трошки пірів і шахед. Каби прилітали вже, може будуть повторні. Півгодини тому були пуски повторні. І, можливо, будуть ще. Бач,
Кожен час мабуть.
Кожних 20 хвилин. Уточним, але скорше всього, що будемо чекати. Треба враховувати дуже багато моментів. Це є мисливці на вампірів, яких, ну, запускають, це FPV-дрони, які летять на певній висоті і дивляться, кого можна влупити. Це подавлення навігації. Без навігації важко летіти, насправді. І треба якось ті моменти теж узгоджувати, дізнаватися, чи безпечно саме зараз вилітати. Є такі моменти, які краще перечекати, коли ми бачимо активність якусь ну, незвичайну. Ну і рельєф, чи добиває сигнал, не добиває, там, продумувати маршрут, якось робити його трохи більш ламаним, щоб не літати по одному і тому самому.
На зв'язку. Літає, да, там щось чи ні?
Ну, зараз над Покровськом, да, літає ДДшка.
Ну, чекаємо тоді.
На даний момент одна фпвшка там її заглушили, ще лишилася на інтерактивній карті, і плюс КАБ рухається в напрямку вашої позиції.
Оля, йди ти зі своїми кабами, блядь.
Блін, ну це така собі новина.
А куди поїхали?
Ну, уже, короче, исчез уже, исчез. Уже передумав, розвернувся.
Ждун?
Очканув.
Ждун сів десь, блядь, на дорозі, блядь.
Може, да, кап, ждун.
Геніальна технологія. Ми були на Харківщині, ну, особисто я, Сватівський напрямок. От, ну, я там ще не відчував того всього повною мірою, тому що мало бачив, не мав з чим порівняти. Потім ми переїхали сюди на Покровськ. Дуже важко. Дуже важко, тому що кацапи сунуть, у нас мало людей, у нас мало засобів. Хотілося б, щоб було краще. І хотілося б, щоб більше від нас залежало. Можливо, тоді б можна було більше зробити.
Давлення ввімкнене, вимкнуте. FPV-шка одна літає, але трохи в стороні від вас, і вона не охотник на можна вилітати.
Плюс, плюс, вилітаємо.
Так, маленька трохи прилетів, дивись вправо, вліво, чи бачиш якісь сигнатури.
Через яку можна редагувати певні значення. Це максимальний кут нахилу борта, це максимальна швидкість і можливість його розвертатися, коли, блядь, йому щось кажеш.
Боря, хоч воно трошки за лінію піде, головне, аби по напрямку йшло, правильно, да, Боря?
Так, все так. От. Зараз вчимо нових людей, будуть допомагати нам робити роботу.
Туман такой. Чё ж туман такой, что я не вижу.
Ну, кайф, ну, коли виходиш на хлопців і питаєшся, чи все, чи, ну, забрали посилку. Вони кажуть, забрали, все ціле, дякуємо. От, це найбільший кайф. Борт на землі.
Может, денег можете мне насыпать?
А?
Плюс на землі.
Де?
Ну що, хлопці політ завершили, все гаразд,
Хай літає, нахуй учиться, я потім буду вчити.
Хотя хочешь?
Одному надо, блядь, хуй сделать.
будуть люди.
Це ваші перші ученики?
Конечно, одному хоть.
Перші, перші. Ми тільки починаємо цю справу, поки що успішно.
Одному, блядь. Та чо я отмазуюся, блядь? Одному надо хуй сделал вийти.
Що допомагає? Помагає спілкування з родиною, спілкування з друзями. От. Я розумію, що мене чекають, хочуть бачити, хотілося б частіше в відпустки ходити. Ну, але маємо, що маємо. Людей мало і не завжди виходить. Помагає успіх в роботі, коли бачиш, що командування підтримує, і коли робиш роботу якісно, ну, коли получаєш оцей от фідбек від хлопців, ну, хочеться щось робити. Я є ланка в системі, тобто я роблю якісь завдання, ті завдання є, зараз я прям відчуваю їх потрібність, і напевно, що замість мене хтось би міг це робити, але то, що це роблю я, мені зараз в певний момент приносить задоволення. От. На базі.
Записую, готуйте другу ходочку. На маленьку.
Звісно, плюс.